Сьогодні в роботі в нас задні стопи на Audi Q7 2014 рік, пригнана з Америки, відповідно червоні повороти. Робимо адаптацію під Європу. Правий у нас уже зроблений. Можете бачити, що правий навіть яскравіший в жовтому кольорі. Зараз робимо максимальне затемнення. Як бачите, заливка жовтого більш насиченіша, ніж червоного. Та сторона, оцей червоний, це по заводу Америка, а Європа справа, це те, що вже я зробив. Так що зроблю обидва, покажу далі, як буде загальний результат. Ось уже роботу повністю виконано, показую, як дві сторони разом працює. Отакі яскраві повороти вийшли. Номер прикріплю в кінці відео. Кому цікава адаптація під Європу, звертайтеся, зробимо без проблем. Дякую всім за перегляд.